Сьогодні одинадцяте червня, вівторок. За хвилю розпочнеться твоя молитва Словом Божим. Приготуйся і зосередься, бо матимеш нагоду бути ближче Ісуса, котрий прийшов на святкування до Єрусалиму, щоби відкрити людям спасительний задум Отця. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
В той час зібрали фарисеї раду на Ісуса і говорили: «Бачите, що нічого не вдієте, бо весь світ іде за ним». Були ж серед тих, які прийшли поклонитися на свято, деякі греки. Вони приступили до Филипа, що був з Витсаїди Галилейської, і стали його просити, кажучи: «Пане, хочемо побачити Ісуса». Приходить Филип і говорить Андрієві, а Андрій з Филипом знову приходять і кажуть Ісусові. Ісус відповів їм: «Прийшла година, щоб прославився Син чоловічий. Істинно, істинно кажу вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не вмре, лишиться саме одне, коли ж умре, багато плоду приносить. Хто любить життя своє, той його погубить. Хто ненавидить життя своє на цьому світі, той його збереже на життя вічне. Хто мені служить, хай іде слідом за мною. І де я, там і слуга мій буде. Хто мені служитиме, того шануватиме Отець. Тепер стривожилась душа моя, і що мені казати? Отче, спаси мене від цієї години. Та ж тому я й прийшов на цю годину. Отче, прослав ім'я своє. І злинув голос із неба. І прославив, і знову прославлю.
Народ, що стояв там і чув те, говорив: то був грім. Інші ж казали: ангел промовив до нього. Ісус у відповідь сказав: Не ради мене і злинув той голос, але ради вас. Тепер цьому світові суд, тепер буде вигнаний геть князь цього світу. І я, коли буду піднесений з землі, притягну всіх до себе. Це він казав, щоб зазначити, якою смертю мав умерти. Народ озвався до нього: Ми чули в законі, що Христос пробуватиме повіки. Як, отже, ти кажеш, що Син чоловічий має бути піднесений? Хто він, той Син чоловічий? Ісус відповів їм: Ще трохи часу світло з вами. Ходіте, поки світло у вас, щоб не огорнула вас темрява. Хто ходить у темряві, не знає, куди йде. Поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла. Сказавши це, Ісус відійшов і скрився від них.
Ісус все ж таки прийшов на свято, і його шукають греки. Для Ісуса це знак, що Небесний Отець веде до Нього всі народи, і відтепер починається справа загального відкуплення. Знаючи, як терпітиме, Він просить Отця: «Тепер стривожилась душа моя, і що мені казати? Отче, спаси мене від цієї години, та ж тому я й прийшов на цю годину. Отче, прослав ім'я своє». Ти також можеш просити у важкі хвилини разом з Ісусом. Отче, прослав своє ім'я.
Голос, який злинув з неба, був знаком підтримки не стільки для Ісуса, скільки свідченням для присутніх там людей. Проте вони лишаються глухі. Їм здається, що то грім чи ангел. Можливо, хочеться якось з досадою констатувати, якими ж нечутливими були ці люди. Проте Христос має терпеливість до них. Він пояснює, не дивлячись на те, що його не розуміють. Тому що хоче відкрити містерію любові і спасіння бодай тим, хто близько нього. Учням було легше розуміти вчителя, тому що вони були ближче на щодень, могли чути більше. Як близько ти з Ісусом в звичайному щоденному житті. Віруйте у світло. У світло природнє вірити не треба. Воно є, або ж його немає. Натомість світло внутрішнє потребує довір'я. Наприклад, щоб прийняти і побачити той факт, що інша людина нас любить, треба ще й повірити у це. Наскільки твоє серце сповнене світлом довір'я до Бога, до інших, до самого себе? Яким оком ти дивишся на світ?
В той час зібрали фарисеї раду на Ісуса і говорили: «Бачите, що нічого не вдієте, бо весь світ іде за ним». Були ж серед тих, які прийшли поклонитися на свято, деякі греки. Вони приступили до Филипа, що був з Витсаїди Галилейської, і стали його просити, кажучи: «Пане, хочемо побачити Ісуса».
Приходить Филип і говорить Андрієві, а Андрій з Филипом знову приходять і кажуть Ісусові. Ісус відповів їм: «Прийшла година, щоб прославився Син чоловічий. Істинно, істинно кажу вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не вмре, лишиться саме одне, коли ж умре, багато плоду приносить. Хто любить життя своє, той його погубить. Хто ненавидить життя своє на цьому світі, той його збереже на життя вічне. Хто мені служить, хай іде слідом за мною. І де я, там і слуга мій буде. Хто мені служитиме, того шануватиме Отець. Тепер стривожилась душа моя, і що мені казати? Отче, спаси мене від цієї години. Та ж тому я й прийшов на цю годину. Отче, прослав ім'я своє. І злинув голос із неба. І прославив, і знову прославлю. Народ, що стояв там і чув те, говорив: то був грім. Інші ж казали: ангел промовив до нього. Ісус у відповідь сказав: Не ради мене і злинув той голос, але ради вас. Тепер цьому світові суд, тепер буде вигнаний геть князь цього світу. І я, коли буду піднесений з землі, притягну всіх до себе. Це він казав, щоб зазначити, якою смертю мав умерти. Народ озвався до нього: Ми чули в законі, що Христос пробуватиме повіки. Як, отже, ти кажеш, що Син чоловічий має бути піднесений? Хто він, той Син чоловічий? Ісус відповів їм: Ще трохи часу світло з вами. Ходіте, поки світло у вас, щоб не огорнула вас темрява. Хто ходить у темряві, не знає, куди йде. Поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла. Сказавши це, Ісус відійшов і скрився від них.
Поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла, закликає Ісус. Завжди можеш розраховувати на світло Слова Божого. А коли щось не розумієш, то це може бути запрошенням підійти у вірі ще ближче до твого Спасителя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.